Пане президенте, ми звертаємося до вас з проханням захистити наші права. Ми постраждавші інвестори, які в дві тисячі п'ятому році внесли свої кошти в будівництво цього будинку по вулиці Богдана Хмельницького, два В, міста Гостомель.
Сто процентов платят.
Дуже просимо вас, ми чекаємо своє житло майже вже двадцять років. Мінялися інвестори, ой, забудовники, мінялися плани інші. Ми, я не знаю, як вам ще розказати, але дуже просимо вашої допомоги і надіємось, що ви нам допоможете.
И что сейчас препятствует Гостомельская?
Дякую. Да. А, так, так, нам зараз у нас допомагає фірма «Вітрувія». Ми дуже вдячні їм, але ми хочемо, щоб це було гуртом зроблено. Гостомельська селищна військова адміністрація робить нам всякі перепони, щоб добудуватись і скласти договори на оренду землі, передати Вітрувії.
И люди давно ждут, чтоб, чтоб уехать в эти...
Так, доповнюйте.
Да пока мы еще живы, мы хотим пожить в своих квартирах, за которые заплатили сто процентов еще пятнадцать лет назад. Или сколько? С две тысячи седьмого года.
Почти двадцять, да.
Доброго дня. Ми інвестори цього будинку по вулиці Богдана Хмельницького, два В, міста Гостомель. Постраждали, вклали свої гроші в будівництво цього будинку і стали ошукані. Просимо вас, пане президенте, розглянути наше відеозвернення і посприяти в допомозі.
Вельмишановний пане президенте, я, Іванець Богдана Степанівна, громадянка України, у дві тисячі сьомому році вклала кошти своєї родини у будівництво квартири в новобудові міста Гостомеля по вулиці Богдана Хмельницького, але на сьогоднішній день я квартиру так і не отримала. На даному етапі будівництво систематично перешкоджає голова Гостомельської адміністрації. Прошу вас звернути увагу на дану проблему і зупинити неправомірні дії начальника адміністрації, щоб моя родина нарешті отримала житло.
Шановний пане президенте, я, Херсун Лідія Іванівна, громадянка України, у дві тисячі сьомому році внесла стовідсоткову оплату на придбання квартири по вулиці Богдана Хмельницького, селища Гостомель. І досі квартира не збудована. Вагомою проблемою є те, що будівництву заважає голова Гостомельської селищної адміністрації. Він постійно перешкоджає будівництву. Прошу вашої допомоги у вирішенні цієї проблеми. Допоможіть, будь ласка, отримати своє житло.